На Калущину на зустріч із жителями Верхнянської об'єднаної громади завітали народні депутати. Позафракційний Володимир Парасюк та нардеп від «Волі» Ірина Суслова. Приїхали, щоб підтримати кандидата в депутати до обласної ради Михайла Якимчука. Партія «Воля» – молода політична сила, створена влітку минулого року, до складу якої увійшли активісти Євромайдану, молоді та креативні люди, які хочуть змін в державі.
Саме тоді, двадцять шостого червня, було ухвалено рішення, що громадський люстраційний комітет спільно зі своїми осередками і усі інші майданівці, люди, які мають малий або середній бізнес, люди, які готові йти у владу і брати на себе відповідальність, створюють спільну політичну партію «Воля».
Зміни в країні можливі, але тільки після її оновлення. Основним генератором прогресивних ідей виступає молодь. Саме молоді ініціативні люди здатні показати результат, тому не потрібно боятися дати шанс їм це доказати, переконані народні депутати.
Наша ціль – це зараз омолодження, омолодження отут, щоб по-інакшому було. Звичайно, що є люди, які все життя боролися, і навіть в органах місцевого самоврядування, які були там сільськими головами, депутатами, щось вони старались зробити. То давайте ото добре, що було до того часу, лишимо, скільки його там не залишилося. Один відсоток, два, десять, давайте його залишимо, а все погане замінимо на добре. Ми зрозуміли, що основна ціль, напевне, зараз, яка тільки може бути, це боротися, боротися з тим, щоб люди починали довіряти зовсім інакше. Молодих приводьте в партії, не бійтесь віддавати молодим партіям, розбавляйте цю всю нечисть.
Дайте можливість людині, молодій людині, продемонструвати ті результати, які вона спроможна досягти. Я вас переконую і гарантую вам на сто відсотків, що ви точно будете пишатися цією людиною і вам ніколи не буде соромно, а він перед вами буде звітувати.
Чимало зусиль люди волі приклали до створення Верхнянської об'єднаної громади. Не один місяць над цим питанням працював і кандидат в депутати до обласної ради від партії «Воля» Михайло Якимчук, тому готовий взяти відповідальність за своє дітище.
Основним нашим досягненням є утворення Верхнянської об'єднаної громади. Кабінетом міністрів Верхнянська громада визнана як спроможною громадою. Це є досягнення. Розумієте? Якби, якби вона не була спроможною, в Кабінеті міністрів би не, не затверджували це. Я дуже сильно вболіваю, аби до Верхнянської громади в середину потрапили той кількість, той якісний склад депутатів, який не буде цих два роки каламутити воду. Це має бути сім'я, сім'я відверта, чесна. І за цих два роки ви маєте показати, що Верхнянська громада буде жити і буде процвітати.
Я вже неодноразово дав слово і вам даю слово, що я сім місяців працював на цю громаду, і я дав відповідальність, взяв відповідальність на себе про створення цієї громади. І я буду цю громаду далі розвивати, навіть в тому випадку, якщо я не пройду.
На цих виборах потрібно прийти і проголосувати свідомо, стверджує Михайло Якимчук.
Знову ж таки, вибираємо тих самих, але навіть не так кашкети поміняють, сорочку вишиту, як казав Володя, одінуть, все, він є патріот. От. Моя мрія, щоб у Верхнянській громаді, в районній раді, в обласній раді, аби поменше мінімум було перевертнів вишиванців. Це є зло.
Партії «Воля» потрібна команда однодумців, тому люди волі підтримують діючого верхнянського сільського голову Миколу Філіповича як кандидата на посаду голови Верхнянської об'єднаної громади, адже ця людина – справжній господар.
Ви думаєте, громаду, без вашої підтримки ми не збудуємо ні цю громаду, ні державу. І сьогодні я вас закликаю, підтримуємо пана Михайла до області, би ми мали свого представника, би могли звернутися, які нам починали будувати цей фундамент нашого об'єднаної громади. Просто, щоб ми мали підтримку області.
Це людина, яка, яку ви добре знаєте, яка є газдою, який не встидається, бере лопату, бере гумак, гумаки, копає фосу чи латає дорогу. Це людина, яка має слово, і людина, яка в команді. Ми просимо підтримати наших депутатів від політичної партії «Волі», які йдуть в об'єднану територіальну громаду, тому що е, там потрібна команда. Розумієте? Якщо буде базар і буде розбрат, буде дуже погано. Має бути команда, має, має бути команда однодумців і команда, яка за два роки має показати взірець всім громадам, які є зараз на області, і тим громадам, які хочуть утворюватися.